Виставляючи претензії до тих, хто добровільно допомагає, не потрібно дивуватись, коли вони перестануть допомагати. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі п'яте лютого середа. І сьогодні у програмі «Середа не біда» ми з вами поговоримо про інтерв'ю Володимира Зеленського британському журналісту Пірсу Моргану. Це інтерв'ю зараз там коментують, він нам багато говорив і про ядерну зброю, про те, що як проходить демобілізація, мобілізація. Але я все-таки хотів би сьогодні звернути увагу на те, що Володимир Зеленський сказав стосовно допомоги, допомоги з боку Сполучених Штатів Америки, а саме в контексті того, що ну, звинувачують Україну, ніби вона там отримала сотні мільярдів. Там в цей свій час про це ну, говорив Дональд Трамп, коли він був кандидатом у президенти, що Зеленський дуже талановитий, саме талановитий в світі торговець, що він може приїхати і там поїхати з Сполучених Штатів Америки, попросити і поїхати із ста мільярдами доларів. Ну і, зокрема, багато йде різних чуток, я би навіть сказав, не чуток, а інформації про те, що є, є ну, бажання у республіканців провести серйозний аудит оцієї допомоги, яка була надана адміністрацією демократів Джо Байдена. Я думаю, що вони будуть його робити. І там є питання до того, коли зникли гроші. Ну, є таке припущення, що не всі гроші дійшли туди, куди потрібно було. Причому це стосується, напевно, не так воєнної допомоги, так, де виділялися гроші на воєнну допомогу, бо багато саме йшло в Україну у вигляді вже зброї, хоча і там, можливо, є певні нюанси, але і інші, в першу чергу, виділені гроші фінансів на підтримку бюджету. Так от, в інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану Володимир Зеленський сказав, що ні про які там сотні мільярдів мови йти не може. Загалом Україні було виділено за три роки, тобто з початку широкомасштабної цієї агресії, сорок шість мільярдів, а ніби там мало бути сімдесят сім мільярдів, а надійшло, виділено сімдесят сім, але от надійшло там в вигляді зброї, там інші сорок шість мільярдів. Ну, також він сказав, що і на підтримку бюджету України, фінансову підтримку було надано тридцять один і п'ять мільярдів доларів. Я не буду говорити про військову, про воєнну допомогу, військову складову цієї допомоги. Це хай цим займаються військові експерти. Ну, я думаю, що ми все-таки дочекаємося результатів цього аудиту, який збираються зробити у Сполучених Штатах Америки. Ну, я думаю, що вони будуть робити для того, щоб там щось зловити, можливо, навіть і в Сполучених Штатах Америки, нечистих на руку, так, щоб якось звинуватити адміністрацію Джо Байдена. Вони, напевно, це хочуть. Ну, я думаю, що це хоче дуже Дональд Трамп, і, можливо, це буде так прискіпливо це робитися. І, на мою думку, це буде дуже добре і для України, щоб і тут познаходили, половили тих, хто також нечистий на руку. Тобто є в нас тут, скажімо, певні персонажі, ми всі про них знаємо, деколи про них говоримо, але я думаю, що краще, коли про це скажуть американці після того, як вони зроблять ретельну перевірку витрачання тих коштів, які вони надавали на підтримку, допомогу України. Але повертаючись до цих тридцять одного і п'ять мільярдів доларів, які йшли на підтримку бюджету, як сказав Володимир Зеленський, ну, в мене виникає таке одне питання, бо є певне здивування цією цифрою. Ну, взагалі, стосовно цифри, які називає Володимир Зеленський, ну, там є, є, кажуть, до них і сумніви, і питання, і, зокрема, там він також сказав і про кількість загиблих наших військовослужбовців в той час, коли є інші цифри, той же ж Дональд Трамп називає, ну про це, я думаю, ми поговоримо в інших програмах. Сьогодні мова не про це. Так от, тридцять один і п'ять мільярдів доларів, за словами Зеленського, Сполучені Штати Америки надали на підтримку бюджету України. Вчора е, іспанська впливова газета «Ель Паїс» написала матеріал про закриття агентства С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ді. Ну, ми знаємо вже, що держсекретар С Ш А Марк Рубіо заявив, що він буде виконувати, скажімо так, керувати буде, там, не знаю, обов'язки тимчасово, чи може когось іншого призначить, ну, керівника от, ю ес ей ді, і говорить про те, що, скоріш за все, Держдепартамент С Ш А поглине цей, цей, це агентство з міжнародного розвитку, не знаємо, в якому вигляді воно буде там існувати. Ну і там мова йшла про те, що дуже багато виділяють там десятки-десятки мільярдів доларів щорічно. ю ес ей ді – це м'яка сила Сполучених Штатів Америки, демократи. Так, вони дуже-дуже велику увагу цьому приділяли. І Україна, ну, після широкомасштабного вторгнення, вона, безумовно, була, як пише Ель Паїс, іспанська ця впливова газета, найбільшим реципієнтом ю ес ей ді. І вони сказали, що загалом було надано, так, от за три роки, от протягом цих трьох років з початку широкомасштабного вторгнення, понад тридцять п'ять мільярдів євро. Тобто тридцять п'ять мільярдів євро, ну, це трошки більше, ніж тридцять один і п'ять мільярдів доларів, які цю цифру назвав Володимир Зеленський. Тобто щось тут не, не зовсім сходиться. Ну і, зокрема, вони сказали, що то, що є вже відомо, так, за дві тисячі двадцять третій рік, там мова йде там понад шістнадцять мільярдів доларів шістнадцять мільярдів євро, вірніше, було надано ю ес ей ді Україні. І вони порівняли, що, ну, як правило, цифра, яку надає ю ес ей ді, так як допомога, це гуманітарна, це сфера охорони здоров'я, освіта і так далі. У нас це насправді дуже для нас важливо, бо є питання підтримки ветеранів, поранених, і це дуже-дуже нам потрібно, ті ж медична ж сфера. Так от, ну, в середньому надається до п'ятисот там, мільйонів на рік доларів. А от Україна от шістнадцять, понад шістнадцять на рік. Тому ця ситуація з допомогою, безумовно, там навіть було написано в газеті «Паїс», що це припинення, воно може, ну, призвести до економічної і гуманітарної катастрофи в Україні. Не знаю, наскільки це виправдано, такий прогноз, невтішний для нас, але так чи інакше, насправді ця допомога для нас була дуже-дуже важливою. Я чому поговор-, хочу поговорити і говорю сьогодні саме про допомогу і те, що сказав Володимир Зеленський, бо він знову ж там кидає певні камні в Сполучені Штати Америки, кажуть, в огород Сполучених Штатів Америки. Я розумію, що, напевне, так вони собі вважають в команді президента, що от можна заперечувати чи виправдовувати корупцію в Україні, яка безумовно є, про це всі знають. Навіть були приклади, є приклади, щоб оці звинувачення, які лунають в іноземній пресі, які, ну, собі дозволяють говорити наші опоненти, я маю на увазі і Орбан, і Фіцо, але не тільки опоненти, наші партнери також вони на це вказують. От він не хоче ніяк, Володимир Зеленський, от, погодитись з тим і сприйняти, що реально при ньому, при президенті Зеленському, Верховному Верховному Головнокомандуючу Зеленському під час війни в нас не просто корупція процвітає, а мародерство. І от такий спосіб, ну я так думаю, от він на е, зовнішній, на зовнішній світ в інтерв'ю іноземним журналістам, іноземним виданням він намагається якось от все це представити, що ми тут ніби не при ділах, він особисто тим більше, а це просто от, коли говорять про якісь гроші, що нам ніби багато надали, насправді нам надали не так багато, як вони про це говорять, і тому нікуди ці гроші ніби тут не діваються в Україні. Ну, я думаю, що дійсно саме аудит, саме ця ретельна перевірка, вона розставить ці крапки над «і», ми будемо про все це знати. Але в будь-якому випадку, як я говорив і зараз кажу, і буду говорити, якщо Володимир Зеленський буде продовжувати в такий спосіб намагатися виправдати от цю корупцію, яка фактично мародерство в Україні, е, звинувачуючи чи виставляючи претензії до наших партнерів, які нам допомагають, ну це точно не буде сприяти збільшенню допомоги. Ну, за великим рахунком, процес вже почався, вже фактично говорити про допомогу наразі, ну, дуже-дуже проблематично. Та заява Дональда Трампа стосовно е, рідкоземельних копалин, щоб це були гарантії тої допомоги, яку надають Сполучені Штати Америки. Тобто вже це буде не безкоштовно, це вже не допомога. Якщо Допомога, за яку треба платити, це вже ну, не зовсім допомога, скажімо так. Так що ми вже, в принципі, виходимо на цей рівень. Сподіваюся, що інші країни все-таки не будуть, не будуть брати приклад з Дональда Трампа, бо в нас реально нема тих ресурсів, а стосовно рідкоземельних копалин, ну, побачимо, як ця ситуація буде вирішуватися, але маємо бути вже свідомі того, що фактично Дональд Трамп сказав, що допомоги, тобто такої, яка не передбачає е, за неї платити, то вже не зовсім допомога, вона, скоріш за все, завершилася. Тобто менше треба робити, на мою думку, от заяв з якимись претензіями, звинуваченнями, зокрема, там і, пам'ятаємо, і Джо Байдена, Володимир Зеленський думати, що він там повільно надавав допомогу, не хотів напередодні вторгнення надавати, ну і таке інше. Це, як на мене, зовсім не те, що потрібно зараз заявляти і говорити президенту України. Я сподіваюся, що програма була для вас цікавою, пізнавальною, ви додивилися до кінця. Якщо ви додивилися до кінця, то не забудьте поставити вподобайки, якщо вам сподобались, вподобайки допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, ну а як буде бажання дивитися надалі мої програми, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення нагадую. Незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!